Галина Семенець пішла з посади першого заступника Житомирського міського голови вслід за мером Дебоєм. Вона написала заяву за згодою сторін, і за це проголосували 39 депутатів.
І давайте, депутатський корпус, об'єднуйтеся заради роботи плідної, дуже плідної, на благо житомирян. Всім спасибі.
Але не встигла щойно звільнена Галина Семенець отримати квіти від колишніх колег, як секретар міськради Любов Цимбалюк запропонувала нового кандидата.
Постійна комісія з питань містобудування, архітектури та землекористування і комісія житлового господарства, які рекомендують розглянути кандидатуру Сухомлина Сергія Івановича щодо затвердження на посаді першого заступника міського голови з питань виконавчих органів ради і підтримують дану кандидатуру.
Сухомлин, у свою чергу, запевнив, брати на себе відповідальність готовий і заради посади відмовиться від повноважень депутата облради.
Если будет проголосовано или не будет проголосована моя кандидатура, сегодня будет мое заявление о сложении депутатских полномочий депутата областной рады. Для меня это принципиальный вопрос. Я предложу дальше журналистам, общественным деятелям зафиксировать мое материальное положение на сегодняшний день. И по окончанию срока моей работы мы проверим мое материальное положение абсолютно открыто.
За 40 рішення прийнято.
Жоден з депутатів не проголосував проти Сухомлина, але Наталія Леонченко заявила, таке рішення вона вважає поспішним.
Особисто я абсолютно позитивно оцінюю його і лідерські, і менеджерські якості. І не проти принципово, дійсно, щоб людина заходила на цю посаду і працювала. Але коли це вирішується зараз на зараз, коли бігом проводяться комісії, коли невідомо, хто прийде, які люди прийдуть на інші посади заступників. У нас на сьогоднішній день їх залишається ще три, ці вакансії заступників. Якщо ми говоримо про принципи командної гри, то хотілося б розуміти, а хто ж буде з Сергієм Івановичем в команді працювати інших заступників. Я вважаю, що ми трошки поспішно прийняли рішення.
Спішили, бо того вимагає ситуація в Житомирі, пояснює Сергій Сухомлин. Проблем у місті багато, і він готовий взятися за їх вирішення.
Ситуация и в городе, и в жилищно-коммунальном хозяйстве города достаточно сложная. При увольнении всех заместителей необходимо был кто-то, кто взял бы на себя ответственность в этот момент. Это первый момент. Второй. Я договорился говорить обо всем откровенно. Я не хотел, чтобы эту ситуацию использовали для того, чтобы устроить торг насчет портфелей, заместителей, начальников управления. Все. Мое видение очень простое. Все кандидатуры должны проходить конкурсный отбор, мы должны сформировать рабочую команду, и эта команда должна в короткий срок начать работать и взять на себя ответственность за все, что происходит в городе.
Сухомлин заявляє, він уже має попередню програму, яку планує представити до кінця наступного тижня.